Яку користь приносить грудне вигодовування матері та дитині?
Ну, по-перше, мені здається, що це той прекрасний механізм, який закладений самим творцем, і неможливо просто його замінити нічим іншим, тому що Господь продумав, як зробити так, щоб саме ця мама, саме цій дитині дала всі самі поживні речовини заради того, щоб дитина росла здоровою, успішною, фізіологічно, психічно у всіх інших сферах. Тому а навіть е, коли був бум таких штучних, знаєш, е, різноманітних сумішей, і багато хто переходив, думав, що це ніби сучасніше, можливо, воно більш стерильне, то дослід, дослідження, які були проведені, показали, що все ж таки грудне молоко – це найкраще, що може мама дати своїй дитині, тому що воно підстроюється під сезон, воно підстроюється під потреби дитини. Тобто, якщо дитина хвора, то в організмі матері виробляються спеціальні імуноглобуліни, які дозволяють дитині навіть не захворіти або набагато легше перенести це захворювання. Плюс там є склад величезних амінокислот, жирів спеціальних, які потрібні для того дитині, щоб сформувати мозок. Навіть якщо дитинка недоношена, то архіважливо давати дитині грудне молоко. Якщо не своє, то донорське, а уже на третьому місці буде штучна суміш. Тому я вважаю, що це найкраще, що придумав творець для своєї дитини, і дуже раджу, щоб матусі зробили все, щоб залишити грудне вигодовування.
Як зрозуміти, що немовля голодне?
Ну, мені здається, що кожна матуся інтуїтивно розуміє, коли немовля голодне. І останнє, що можеш зробити ось так, таке немовля, це показати плачем свою поведінку, що воно голодне, хоче їсти. Тому що спочатку воно починає рухатися, воно починає совати голівкою, відкривати ротик, тобто шукати материнські груди. І все, що може зробити мама, це просто пригорнути його до себе і почати годувати. Дитинка прокидається, вона починає плакати. Ну, це вже якщо мама дуже недосвідчена або бачить немовля вперше, то вже плач є сигналізатором таким найпершим, що а, малюка потрібно погодувати.
Як правильно годувати грудьми?
Ну, мені здається, що це теж дуже е, такий е, спонтанний процес, що інтуїтивно кожна мама знає, як це робити, тому що це закладено самою природою, це закладено творцем, тому що якби жінки не вміли цього робити, коли ще не було ні консультантів по грудному вигодовуванню, ні акушерів, гінекологів, які могли б це розказати, То, в принципі, ми б вимерли, <laughs> тому що перше, що, чим годується дитина, що було споконвіків, це материнське молоко. Чому зараз є стільки проблем? Тому що в наш час жінка, яка народжує свою дитину, дуже часто так буває, що це перше немовля, яке вона взяла на руки. Тому що раніше в сім'ях було більше набагато дітей, і маленька дівчинка, бачучи, як годує мама там сестричку, можливо, там вона бачила, як годує тітка, бабуся, ну це були різні жінки, і вона конкретно знала, як це робити. Для неї це було так просто, як просто ковтнути стаканчик води. А тепер є от деякі такі проблеми, які виникають через те, що жінки бояться, вони не вмикають оцей інтуїтивний механізм і, можливо, ну, не бачили дійсно цієї ситуації. Все, що потрібно для того, щоб годувати дитину, це груди, маленьке немовля. Там є деякі механізми, якщо, якщо потрібно, я можу показати з малюком, які є механізми, щоб це зробити правильно, щоб старт вашого грудного вигодовування був успішним. Ну, ось у мене є малюк, це дівчинка, її звати Лакташа, до речі, вона мені буде допомагати сьогодні е- показати матусям, як правильно це робити, коли у нас є немовля. Так, по-перше, мамі має бути зручно і комфортно. Місце, де ви годуєте, повинно бути в тиші, в спокої, в зручному для вас місці. Все має бути під рукою, щоб ви не бігали. Там, ну, <laughs> в сучасний час це має бути телефон, скляночка води. Для малюка, можливо, якась серветка, тому що він може зригнути. Підготуйте це місце завчасно. Нам потрібно взяти малюка. От ми взяли малюка, тримаючи його від вушка до вушка, обов'язково повинна ручка лягати вздовж голівки. Ось так пальчиком не повинно, не повинен лежати так пальчик, тому що він не допомагає малюку відкинути голівку. Ми беремо його від вушка до вушка, підтримуємо його за тільце, притуляємо до себе і сідаємо зручно, максимально зручно, як ви можете. Якщо у вас є е, крісло гойдалка або, можливо, щось типу шезлонга, е, ну, щоб вам не було напруження на спину, ви могли відкинутись на спинку стула, стільчика. Так, розклали нашу дитинку, він повинен бути повністю на нашому тілі. Дитинча не лежить у нас на е, ногах, не сидить, тому що це зовсім малесенька дитина. Він знаходиться на тілі матері. Я от тримаю від вушка до вушка, рукою даю опору під спинку, всілися. Далі дивимося, як ми будемо подавати малюку е, груди і як ми будемо його тіло розкладати. Одна ручка йде мені під пахву, І я складаю його голівку собі на ліктик, опускаю нижче, я підтримую, роблю опору. Важливо, щоб вушко, плече і стегно було на одній лінії. Голівка дитини не розвернута ні в одну, ні в іншу сторону, а цю ручку я кладу собі на груди. Тут ніжки можна аж завернути сюди, притиснули. Е, малюки не бояться, коли їх щільно притискають, тому що вони знаходяться в матці в дуже щільному положенні, і їм навпаки приємно, напевно, до перших трьох місяців бути в тісноті. Е, через те придумані різноманітні кокони для малюків, щоб вони відчували кордони. Далі ми дивимося, що у нас з голівкою. Нам потрібно, щоб носик був вільний. І ми починаємо подавати груди. Ось у мене такий є імпровізований <laughs> матеріал. Ось це груди. Так. Ми беремо нашу, нашою правою рукою вільною груди і подаємо сосок до гори, щоб дитинка зробила ам. Е, вона потріб, вона повинна відкрити широко ротик, заковтнути груди, щоб були вивернуті губки, і позиція повинна бути асиметрична, тобто нижньою щелепою дитинка захвачує більшу частину, аніж верхньою. Така позиція допомагає вивільнити носик, дитина може вільно дихати і е, працює так, що нижня щелепа е, разом з язиком виконує перистальтичні рухи. От язик у малюків рухається ніби хвилеподібно. Таким чином вони добувають молоко. І, залишаючись в такій позиції, дитинка може спокійно, комфортно е, годуватися, їсти груди там десять, п'ятнадцять, кому і двадцять хвилин. Е, це дозволяє малюку розслабитись, бути в комфортній позиції, їсти, і йому нічого не заважає лишнього. Плюс мама теж повинна е, забезпечити свій комфорт, тому що якщо мама сидить некомфортно, ось так, наприклад, дуже напружена спина, вона так довго не зможе годувати. Якщо в мами незручно стоять ноги, от, наприклад, я зараз на носочки встала, було б чудово, якби в мене був ще маленький стільчик, щоб я підняла трохи коліна. Е, якщо е, незручно, можна подушку покласти під спину, можна взяти плед, накритися, щоб вам було суперкомфортно, тому що в такій позиції ви будете проводити більшість часу. Це якщо говорити про позицію годування в колисочці. От, ще можна поговорити про годування лежачи.
Це ще одна позиція, яка дуже допомагає матусям, особливо після пологів, якщо були якісь оперативні втручання, коли мама поки не може сидіти, знаходитись в комфортній позиції сидячи, вони лягають. Механізм той самий. Мама пригортає дитинку до себе, животик до животика, і так само вушко, плече і стегно знаходиться на одній лінії. За цим потрібно просто дивитися, і лягає спочатку малюк, а потім мама підлягає до нього, а не лягає мама і починає підкручувати дитину з іншого кінця ліжка до себе. Ну, просто е, мені здається, що після перших двох-трьох годувань мамі стане вже все зрозуміліше, і цей механізм вімкнеться інтуїтивно.
Як часто потрібно прикладати дитину до грудей?
Про це питання задається дійсно кожна матуся, щоб зрозуміти, ну, от, скільки годувати, як часто, який режим спрацювати. Тут теж треба зрозуміти, що варто годувати по потребі дитини. А що таке потреба дитини? От, це новонароджене немовля, воно не вміє сигналізувати ніяк про свої потреби, крім плачем, крім якимись рухами. Тому е, всі, все, що потрібно йому зробити, він буде показувати м, якоюсь реакцією своєю. Це можна говорити про те, що дитина хоче е, в туалет, дитина хоче пити, дитина хоче їсти. І е, на всі ці потреби мама повинна сигналізувати, розуміти, брати дитин, дитинча на руки і повинна його годувати, тому що в такій позиції дитині легше всього розслабитись і зробити всі свої справи. Ми не знаємо, чи зараз дитина хоче пити, але вона плаче, вона сигналізує нам про свою потребу. Ми не знаємо, чи вона зараз хоче їсти. Можливо, вона просто хоче в туалет, там, чи по великому, чи по маленькому, але щоб розслабитись максимально і зробити свою справу, дитині комфортніше всього бути на мамі і це зробити біля грудей. Тому в перші там три місяці обов'язково ми сигналізуємо на всі потреби дитини, даємо йому груди, навіть якщо це потреба просто сходити до туалету. Далі вже фізіологічно стаючи старшими, і дитина навчиться робити всі свої справи не там, не тільки біля материних грудей, і мама буде розуміти, чи це потреба дійсно в годуванні, що вона зараз голодна, чи це потреба просто в питті, наприклад, що це жаркий сезон і влітку. Тут взагалі важливо не нехтувати всіма покликами дитини, а обов'язково задовольнити цю потребу, дати їй попити стільки, скільки вона хоче. Тому що ВОЗ рекомендує малюків, наприклад, не допоювати, а годувати тільки материнським молоком до шести місяців.
Яким має бути харчування матері під час Г В?
О, ну, ця тема <laughs> дуже подобається новоспеченим матусям, тому що міфів біля а, харчування взагалі дуже багато. А, я скажу так, що дієти годуючої мами взагалі не існує. А, якщо мама харчується е, правильно, якщо вона харчується збалансовано, якщо вона харчується звичними продуктами цього регіону і звичними продуктами по сезону, а, можна їсти все. Єдине, що коли дитина маленька, тільки народилася і, наприклад, у вас сезон ягід, тобто ще в травні ви були, наприклад, вагітні, в червні ви народили немовля, і тут просто різноманітність, різноманітність величезна. Це може спровокувати алергію, тому що мама може накинутись на фрукти, овочі, того, що вона чекала дійсно дуже довго, і починати е, понадмірно їсти всі ці сезонні фрукти, овочі і ягоди. То такого значно робити не потрібно, це буде безглуздо і це може спровокувати дійсно і проблеми з Ш К Т дитини, проблеми з алергіями, тому що дуже важливо, щоб останній місяць вагітності і перший місяць уже народження дитини, в принципі, було однаково раціон, однакова дієта у мами. Ну, якщо здорове харчування можна назвати дієтою. Тому молоді матусі, новоспечені, харчуйтеся хорошою, якісною їжею. Старайтесь готувати щось дуже просте, звичайне, не потрібно видумувати якісь супер рецепти. Але різноманітно, щоб дитина отримувала з вашим грудним молоком різноманітні компоненти, які потім вона пізнає, коли вже буде харчуватися повноцінно.
Що робити, якщо не виходить годувати грудьми?
Ну, мені здається, що ось цей стан відчуваючи майже не кожна матуся, тому що, ну, проблеми бувають дійсно від незнання, від якихось неправильних дій, ми всі люди, ніхто від цього не застрахований. Але я скажу, що варто шукати допомогу. Варто залучитися книжками ще у період вагітності, прочитати взагалі, що буває, <laughs> які ситуації можуть бути, з якими стикається молода родина, питати досвіду у досвідчених матусь, питати поради. Не питати поради у людей, які народили дуже давно, <laughs> народили, ну, майже там два чи скільки поколінь назад, тому що тенденції змінилися, змінилася інформація.
І взагалі ну, консультуватися у спеціалістів. Якщо ви знаходитесь ще в пологовому будинку, дуже класно звернутися до акушера, до лікаря, який зараз, ну, ще опікується вами ось ці три дні. І зараз дуже багато пологових, які дружні до дитини, і там працюють консультанти з грудного вигодовування. Тому звертайтесь до них, вони з радістю допоможуть вам, покажуть, щоб ваш старт успішний був. Не кидайте все от просто на самотік, що все зараз якось так перебуде, тому що якщо цим не займатися, може таке бути, що ви перейдете просто на суміші, а це вже самий останній варіант, який може бути, тому що, в принципі, безліч проблем можна вирішити з консультантом або з хорошою порадницею.
Як дізнатися, чи достатньо молока отримує дитина?
Для того, щоб дізнатись, чи достатньо молока у дитини, варто просто поспостерігати за нею. Вам потрібен, грубо кажучи, цілий цикл доби. Тобто потрібно подивитися, скільки дитина набирає за місяць ваги, наприклад. Ну, навіть за тиждень можна дивитися, тому що там є надбавки, там сто двадцять п'ять грамів, це за тиждень. За місяць десь дитина повинна грамів п'ятсот набрати. А ще сигналізує про те, що дитина достатньо отримує їжі, сигналізують пелюшки мокрі. Ну, грубо кажучи, це повинно бути десять-дванадцять <clears throat> мокрих пелюшок або підгузок, там хто використовує що. А, ну і ще про це сигналізує, як дитина ходить в туалет по великому. Якщо все це задовольняється, плюс дитина спить, а, може спати там, наприклад, від двох з половиною годин, та, та навіть від години до двох з половиною годин, тому що фази сну у всіх малюків по-різному, поки вони підстроються. А, але мама знає, що дитина не просинається кожних десять хвилин, що її нічого не турбує, а, і вона, поївши груди, вона відчуває себе ситою, розслабленою, задоволеною, і вона спить, то це сигналізує про те, що молока достатньо. Але якщо виникають якісь суміжні проблеми там, зі станом здоров'я чи малюка, чи мами, і мама, ну, розуміє, що все ж таки у неї є якісь питання стосовно, чи достатньо молока отримує моя дитина, теж вирішуйте ці проблеми зразу в пологовому, консультуйтеся з лікарями, з педіатрами, щоб зрозуміти. Але в основному те, що ваша дитина росте і розвивається, про це говорить надбавка.